Мета цього курсу чудес – навчити твій розум мислити відповідно до рядків тексту. Курс чудес є неперевершеним джерелом натхнення для всіх, хто хоче наповнити своє життя радістю та покращити його. Особливо пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Чудеса повинні викликати вдячність, а не трепет. Ти повинен дякувати Богу за те, ким ти є насправді. Діти Божі святі, і чудо вшановує їхню святість, яка може бути прихованою, але ніколи не втрачається. Чудеса шанують тебе, тому що ти гідний того, щоб тебе любили. Вони розвіюють ілюзії щодо тебе самого і сприймають світло в тобі. Таким чином, вони спокутують твої помилки, позбавляючи тебе кошмарів. Звільняючи твій розум від в'язниці твоїх ілюзій, вони відновлюють твій розум. Урок 20. Я налаштований побачити. До сьогоднішнього дня ми були достатньо неформальні у проведенні наших періодів практики. Практично не було зроблено жодної спроби вказати, коли це робити. Але були потрібні лише мінімальні зусилля та жодної активної зацікавленості чи співпраці не шукали. Цей підхід був навмисним і дуже ретельно спланованим. Ми не втратили з уваги абсолютну важливість перевернути твоє мислення з ніг на голову.
Спасіння світу залежить від цього. Але ти не побачиш цього, якщо почуватимешся змушеним, або піддашся образі, або будеш опиратися. Це наша перша спроба представити структуру. Не тлумач це неправильно, як спосіб застосування сили або тиску на тебе. Ти хочеш порятунку. Ти хочеш бути щасливим. Ти хочеш миру. Зараз у тебе немає цього, тому що твій розум абсолютно недисциплінований, і ти не в змозі розрізнити радість і смуток, задоволення і страждання, любов і страх. Тепер ти навчишся їх розрізняти, і нагорода твоя справді буде велика. Твоє рішення бачити – це все, що вимагає зір. Те, що ти хочеш, це твоє. Не сприймай невеликі зусилля, про які тебе просять, як ознаку того, що наша мета малоцінна. Чи може спасіння світу бути незначною метою? Чи можливе спасіння світу, якщо тебе у ньому немає? Бог має одного сина, і він є воскресіння і життя. Його воля виконується, тому що йому дана вся влада на небі і на землі. Видіння, дане тобі, залежить від твоєї рішучості бачити. Сьогоднішні вправи складаються з нагадування тобі протягом дня, що ти хочеш бачити. Сьогоднішня ідея також передбачає мовчазне визнання того, що прямо зараз ти не бачиш. Отже, повторюючи цю ідею собі, ти заявляєш, що ти сповнений рішучості змінити свій поточний стан на кращий, на той, який ти дійсно хочеш.
Повторюй сьогоднішню ідею повільно та чітко, принаймні двічі щогодини, прагнучи робити це кожні півгодини. Не засмучуйся, якщо ти забудеш це зробити, але доклади справжніх зусиль, щоб згадати і зробити. Подальші повторення слід застосовувати до будь-якої ситуації, особи чи події, яка тебе засмучує. Ти можеш побачити їх по-іншому, і ти побачиш. Ти побачиш те, чого бажаєш. Таким є справжній закон причини та наслідку, який діє у світі. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!